Ідею вибрали та не знаєте, хто буде клієнтом? Або ж чи потрібне буде рішення клієнтам? Тут я спробую вам допомогти розібратись. Привіт! Мене звати Саша Ремінний, я IT-підприємець і на каналі Стартап Кухня ділюсь своїм досвідом та порадами. Поїхали! Кажуть, основна задача для фаундера-початківця – це розробити продукт, який потрібен буде на ринку. Тобто шукаємо відповідність продукту і ринку. Та коли ви лише на етапі вибору ідеї, не забудьте оцінити, наскільки ви та ваша команда зможете з нею впоратись. На ранніх етапах старту дуже важко оцінити наявність чітких ознак відповідності продукту та ринку, і тому отримання уявлення про наявність відповідності ринку та засновників має вирішальне значення. Є три фактори, на які варто звернути увагу при оцінці наявності відповідності засновника та ринку. Перше – це доменна експертиза, друге – це місійне мислення, третє – це технічні навички. Чому саме ця команда повинна це зробити? Перше – доменна експертиза. Стартапи – це неймовірно важко, і я постійно в захваті від засновників, з якими маю честь спілкуватися в нашому портфоліо та не тільки. Щоб побудувати успішний стартап, має бути якомога більше факторів, які працюють на його користь. І один, який може забезпечити цю перевагу, це досвід у галузі. Іноді експертизу предметної області можна сплутати з інтересом до домену. Наприклад, те, що хтось може любити подорожувати, інтерес до домену, не обов'язково означає наявність експертизи, необхідної для створення туристичного стартапу вартістю в мільярд доларів. З іншого боку, якщо команда засновників працювала над Booking, Skyscanner, Airbnb тощо, то знає тонкощі того, як працює цей ринок і залучені сторони. Як правило, чим більш специфічний ринок, тим важливішою є доменна експертиза. Тепер до місійного мислення. Засновники, які мають місійне мислення, будуть більш наполегливими і не приймуть «ні» як причину не займатися своїм стартапом. Те, як це проявляється, може бути особистим зв'язком команди засновника з проблемою, яку вирішує стартап. Ми бачили низку прикладів цього в сфері охорони здоров'я, де засновник, можливо, особисто або через члена сім'ї відчув проблему, яку він вирішує. Далі – технічні навики. Вплив технічних навиків на оцінку відповідності команди ринку є важливим елементом і є дуже суттєвим, особливо якщо стартап є високотехнологічним. Якщо в рамках розробки нам потрібно буде навчати моделі штучного інтелекту або ж розробляти певні прилади, як то бойові дрони, це має бути обов'язковий навик в заплічнику команди. Всі три вище описані характеристики мають існувати в балансі і можуть компенсовуватись одна одною. Наприклад, місійне мислення може допомогти знайти правильних співзасновників, а добра доменна експертиза компенсувати низьке технічне розуміння. Головне – поповнити відповідні знання правильними людьми у команді, як мінімум залучивши їх як консультантів.
Коли я дивлюсь на юні стартап-команди, мені хочеться переформатувати вище описану ідею у наступний трикутник. Згори маємо ринок, зліва засновника, справа продукт. І ще раз глянемо на відповідність між засновником та ринком. Перше питання, яке, я сподіваюся, ви собі задали, це чи подобається мені той ринок, на якому я працюю? Одним з клієнтів мого продукту для створення покрокових інструкцій була компанія Funeral Decisions CRM. Тобто це платформа спілкування з клієнтами, які організовують, так, похорон. Тобто продукт то ніби цифровий, однак користуються ним компанії, які своїм вже кінцевим клієнтам продають гроби, пам'ятники, організовують поминальні кейтеринги і тому подібне. А я часто кажу у своїх відео, що звуження цільової аудиторії призводить до меншої конкуренції та до вищої цінності вашого продукту для споживача. Адже у клієнта займе менше часу почати свій бізнес, якщо ваш продукт має вже продумані специфічні сценарії конкретно для нього. Але я собі уявляю ці дзвінки та запити від клієнтів на покращення. Наприклад, коли ми виставляємо на продаж труну, я хотів би у системі також вказувати ріст нашого клієнта. Чи я хотів би таким займатись? Не впевнений. Також це питання етики. Певні ринки, як то онлайн-казино, закупка трафіку на порносайти – це речі, які, наскільки я чув, приносять досить непогані статки, але я не хочу і близько підходити до цих ресурсів. Мене дуже обурює, коли я бачу наших телевізійних зірок, які рекламують онлайн-гемблінг. Тому для себе точно треба дати відповідь на питання, а чи хочу я бути частиною цього ринку? Чи хочу я взаємодіяти з такими клієнтами та партнерами? Я сподіваюся, тобі подобається навчальний стартап-ролик, який ти зараз переглядаєш. Мені, як автору молодого YouTube-каналу, дуже важливо зрозуміти, що те, що я зараз роблю, записуючи ці всі відео, дійсно тобі потрібне. Тож не забудь підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео і залишити коментар, якщо тобі подобається. Якщо не подобається, теж напиши нам в коментарях. Дай нам зворотній відгук, щоб я чіткіше розумів, які відео готувати в майбутньому. А ще тут про те, чи сприйме ринок вас. Наприклад, як розповідав Макс Лисак у інтерв'ю на нашому YouTube-каналі, посилання ось тут, як би він не хотів, як би його не запалила ідея покращити американську пенсійну систему, надавши американцям можливість купляти крипту з їхніх пенсійних відкладень, ринок просто потребував якогось прошареного американського юриста як засновника замість юного підприємця з України. Окремо тут ви маєте ще у себе запитати, наскільки я або моя команда матимуть доступ до цільової аудиторії. Клієнти з різних аудиторій здобуваються по-різному. Наприклад, якщо би я хотів робити продукт для майбутніх мам, я би чітко розумів, як їх затаргетувати в соціальних мережах, як зробити офлайн-рекламу на білбордах поруч з магазинами для мам і таке інше. Однак що мені робити, коли моя цільова аудиторія досить сильно закрита в межах корпорацій певного типу, і я не розумію, як до неї навіть дістатись?
Краще подумати про такі задачі наперед. Наведу приклад. Один мій хороший знайомий, забудовник, розповів наступну проблему. При постійному рості цін на будівельні матеріали ми не маємо легких способів перевірити, чи не втратив перевізник по дорозі куб піску від 10 кубів замовлених. Вага, скажете ви. Так, погоджуюсь. Але ці ваги вимагають рівної поверхні та коштують 200 тисяч доларів. Або 200 тисяч гривень, точно не знаю. Тож таке рішення доступно далеко не всім. Ну що ж, ідею продукту ми маємо, але от як продавати будівельникам, я ще не знаю, тому за реалізацію продукту поки не берусь. Але це не означає, що ідея мені не подобається і за неї не візьмусь в майбутньому. Просто зараз я маю забагато ідей, щоб концентруватись на тому, в чому я ще не певен. Важливий момент. Якщо ви робите перший бізнес, вам майже зі 100% вирогідністю буде важко відповісти на питання про знаходження каналів доступу до цільової аудиторії. Це не має вас демотивувати. Просто дослідіть глибше, майте хоча б якусь зачіпку, щоб заглиблюватись. Тим більше, це вам обов'язково знадобиться для проходження наступних етапів. Далі співвідношення засновник-продукт. Наскільки реалістична можливість для мене та моєї команди реалізувати цей продукт? І тут не лише про ваші особисті якості, але й про причини та мотивацію, через які ви хочете, щоб ця ідея була реалізована. Наприклад, студенти, які розробляють нові варіанти дронів для фронту, просто щоб допомогти своїм близьким. Це та мотивація, яка дозволить подолати величезні перешкоди на шляху до мети. Але якщо все ж таки досвіду недостатньо, яка би висока мета не була, є вирогідність і спалити себе на шляху до мрії та закинути продукт, особливо коли проходиш шлях підприємця вперше. Тому тут для початківців я зазвичай знову і знову рекомендую стартувати з простих ідей, які вже провалідовані ринком. Про вибір ідей я більше говорю в ось цьому відео. Про фреймворк оцінки співвідношення ідеї продукту та засновників я описую у цьому відео. Ну і третє співвідношення, про яке стільки книжок написано, пісень наспівано, стартап некрологів складено. Його складно досягти та легко втратити. У нього немає класичного визначення, зате відразу видно, якщо продукт його має. Класична відповідність продукту і ринку. Для її досягнення варто оцінити, чи продукт відповідає реальним потребам клієнтів та перебуває у виграшному становищі порівняно з аналогами, які є на ринку. Якщо ж заглиблюватись у теорію, то product-market fit можна визначити як наявність продукту, що задовільняє потребу конкретного ринку та має цінність для споживача. Більше того, є очікування, що споживач розчарується, якщо ваш продукт раптом зникне. Є багато методик дослідження цієї відповідності, однак загальні питання ви вже знаєте. Тож давайте подивимось на наш трикутник ще раз. Відповідність продукту та ринку. Чи відповідає наш продукт реальним потребам користувача? Чи засмутиться клієнт, якщо такого продукту не стане? Відповідність засновника ринку. Чи подобається мені цей ринок? Чи маю я розуміння каналів, завдяки яким я буду знаходити клієнтів? Чи сприйме ринок мене як правильного засновника для вирішення цієї задачі?
Ну і третє – відповідність засновника і продукту. Чи маю я та моя команда правильну доменну експертизу? Чи маємо ми відповідні технічні навички для реалізації цього проєкту? Такий підхід до аналізу ідеї, над якою ви працюєте зараз, дозволить подивитись правді у вічі та не зосереджуватись лише на частині питань, як то чи зможу я такий продукт запиляти.